Всіх вітаю, з вами Марія. І що буде завтра? Починаємо дивитись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день і що ж буде завтра у вас в особистому житті? Симпатично, дуже симпатично. Дійсно, тут, ну, зміни, зміни імператриця, яка вносить зміни в своє життя, в свою сім'ю, щось просто дійсно закриєте. Дійсно, якусь ситуацію просто цілком і повністю закриєте, бо досить вже. Оце як, наприклад, для когось з вас після спілкування з людиною ви стаєте дружиною. Для когось з вас закривається якась тема хвилювань, вона просто от, ну, крапка ставиться. Непогано, я навіть не хочу додивлятись, бо щоб ніяк не порушити цю ідилію, бо тут зміни на краще. Зміни, знаєте, коли вибудовуються відносини, які будуть складатись роками, які будуть вести до, ну, от, такого ем, будування сім'ї, от коли поколіннями будується. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Та тут інформація через спілкування, яка просто прояснить ситуацію, яка закриє ситуацію, щось з минулого вже буде цілком і повністю, от знаєте, як крапка поставлена. Так, це дійсно, це щось гарне очікує вас. Завтра просто день якихось дуже приємних для вас змін. Знаєте, коли бачу таке щось дійсно хороше, то не дуже хочу заглиблюватись у розклад, щоб ніяк не порушити. Просто от, щоб хай воно так і буде, щоб зупинити цю мить і ніяк її не змінити. Давайте дії чоловіка у бік жінки в цей день. От ж такі карти мало вдягнені.
І воно нібито і заклеюєш, а потім все одно отримуєш того листа, що у вас там щось не так у кадрі. Так, дивіться, все ж таки, тут завершення ситуації по, по, от, по діях. Тобто ви досягаєте того результату, який повинен бути, бо в свого часу ви щось для цього зробили. Як знаєте, і були якісь підготовчі моменти, були моменти, які не були зрозумілі одразу, але тут вже буде цілком ясно все. Тут, як знаєте, людина, яка буде відповідати на якісь питання або сам щось хоче розповісти. Ну, тут просто от, коли е, зізнання чоловіка в тому, що ви важлива для нього, що, ну, якось пов'язує своє життя з вами, бо навіть нікого не хоче іншого бачити, крім вас. Тут така ситуація від чоловіка йде, дії жінки у бік чоловіка в цей день. Там імператриця, тут імператор. Ну, тут спілкування, кохана жінка, вона знає, вона відчуває, що вона кохана. Спілкування, яке взагалі от просто, ну, це, це ідилія. От цей день він, він буде просто як ідилія. Я хочу, щоб це у всіх було, але розклад загальний. І, на жаль, я знаю, що не для всіх воно так буде. Але, знаєте, карти, вони, вони такі, що один день це для одних буде так відбуватись, а в інший день от ваша енергетика така, що ви просто це відчуєте в якийсь інший день, там через тиждень, через два тижні ви просто згадаєте цей розклад, скажете, так от, коли, коли це сталося? Ну, це ж ми з вами дивимось на завтра, а карти, вони, для них час це таке дрібничка, якась така незрозуміла, про яку люди весь час питають. Ну, давайте про роботу. Що у вас завтра буде в роботі?
Угу. Емоції. Ой, ой, хтось тут, король Пентаклів. Людина така взагалі, от, знаєте, він як час від часу з'являється на людях. Це може бути керівник, який, наприклад, там весь час десь в кабінеті ховається, а в цей день от щось буде, він дуже буде помітний, якісь емоції будуть його серед людей виділяти. Для когось з вас це просто от зізнання у ваших якихось там властивостях, у вашій майстерності, але це буде від чоловіка. Все ж таки день гарний намальований. Ну, просто от мені поки що все дуже подобається і у всіх галузях. Якісь прояви, знаєте, от таких от ем, захоплення вами, от і вашою роботою, вашими якимись там знаннями, наприклад. Що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти завтра? <laughs> Ну, ви бачите? Ну, це просто, це, це, це казка якась, це просто не розклад, а казка якась. Приймайте тут як дарунок, можливість якась, це просто от якісь знання, це те, що вам дає таку впевненість. Навіть то, тільки дивіться, отут для когось з вас попередження, що ви навіть хвилюватись будете, що щось дуже багато хорошого, аби мені потім не сплачувати за все це хороше, аби я потім не пошкодувала. Не треба так себе налаштовувати. От просто не треба. Це, знаєте, от як людина весь час щось робить, що іноді щось гарне, іноді щось погане робить. Я так розумію, що ви дійсно от провели якийсь гарний період в своєму житті. Ви, ну, як знаєте, перекреслили якісь складнощі, як відпрацювали якісь там, може, ну, неприємні моменти, або просто от налаштовували себе на гарні думки. І просто ви будете вже, ну, як отримувати дійсно от подарунки долі. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись?
Угу. Дивіться, показаний нам імператор, який, ну, щось диявольське буде пропонувати. Взагалі-то мені показаний, ну, імператор зазвичай це одружений чоловік. Це можуть так і керівника показати вашого, і, ну, тут бажання, свої чоловічі бажання буде комусь з вас показувати, пропонувати, але, ну, просто, просто тому, що ви дуже цікава жінка. Більш для жінки зараз відповідь іде. Тому що ви е, жінка, до якої є м, потяг. Але ж ви ж тут, ви ж тут знаєте, як з такими чинити. Якщо це ваш чоловік, то, звісно, знаєте. А якщо це чийсь чоловік, то я думаю, що ви теж розберетесь. Бо по дияволу буде пропозиція. Вона, ну, така, знаєте, йому хочеться, він не бачить ніяких перепонів, але потім що робити з цим? Так, чого ж не уникнути? Давайте дивитись, чого вам не уникнути. Очікування. Тут якесь очікування, але дивіться як. Воно таке, що хіба треба таке чекати, ви як очікуєте якоїсь неприємної ситуації, де будуть жертви, де будуть... Зараз, хвилиночку. Угу. Так, ну дивіться. Це очікування, ну, як обстрілів, як от, от, от такої жертовності. А як воно? Ну, це... Тут захищеність є. І вона від вищих сил є. І дійсно, чого тут нема такої, щоб активності, то тут і нема. Активність більш от там, де лінія фронту, там. А так, щоб по всій країні, то нема такого. І Знаєте, не фантазуйте собі того, чого не треба притягувати, отак кажуть карти. Думайте про хороше. Бо ви, ну, давайте так, все ж таки, думки, вони матеріальні. І думати про хороше треба не просто так, не просто тому, що так правильно, а тому, що саме таке ви притягуєте. Тож майте на увазі. І порада від вищих сил для вас на завтра. Обнулюйте бажання сперечатись. Отаке. А особливо з дітьми. Бо взагалі-то ситуація, в якій вони весь час навчаються і навчаються поведінці, от вони як копіюють вас. І копіювати будуть в усьому. Тобто, як ви поводитесь, і про що ви думаєте, а ви можете думати і говорити, що от я зараз думаю про таке-то і таке-то. Тож, дивіться, обирайте для себе поведінку. Тут, ну, тут для всіх людей, а особливо для тих, хто спілкується з дітьми. Обирайте для себе поведінку, яку ви потім хочете бачити від, від дитини. І для всіх інших, хто не має відношення там, спілкування з дітьми, або у вас вже всі діти ваші дорослі. Тож спілкуйтесь з людьми так, як ви хочете отримати спілкування зворотнє до себе. От і все. Отака порада. Все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня і гарних людей поряд з вами, і безпеки вам всім, і вам, і вашій родині. І побачимось з вами в наступних відео. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і підписки. Всім пока!